Ом намо Нараян, друзі джі. Ом намо Нараян, друзі джі. Вітаю! Ом намо Нараян. Ми приїхали у місто Ротак, великий ашрам, храм нашої парампари, сім'ї Пурі. Ну, це, мабуть, найбільший чи найдавніший, найісторичніший ашрам і храм. Ось це вся ця територія. Зараз трошки покажу, тут її навіть погано буде видно. Ось дивіться, там звідти починається цілий такий район, можна сказати, комплекс. Зайду, покажу. Пройдемо, зараз там, можливо, шумно буде, покажу священні місця, місця Махасамадхи більшості вчителів Свамі, Махасідхів нашої традиції Свамі Лакшман Пуріджі Махарадж. Вчора ми були в іншому ашрамі, а сьогодні приїхали сюди, в цей ашрам, тут саме його місце Махасамадхи, і по лінії вверх і Лакшман Пуріджі Махарадж, Рам Пуріджі Махарадж, Дхарам Пуріджі Махарадж, ці імена, ці Махасідхи також тут їхнє місце Махасамадхи. Просто ось подивіться, ашрам, храм. І, можливо, підійдемо до Сваміджі, хто влаштовує цю бандару, хто влаштовує цей день. Його ім'я Свамі Капіл Пуріджі Махарадж. Це Гурубай мого гуру дідуся. А він влаштовує цю бандару для свого Махасідха, для свого гуру. В храми заходити не будемо, але знімати можна. Головне місце, головний храм Махалінгам. Зробили ми тут пуджу Шивалінгам. Ом намо Нараян. Ом Рам Шива Даттатрея Намаха, Ом Шива. І ось в цьому внутрішньому дворику, місця Махасамадхи. Зараз ще трохи ранок, ще така основна двіжуха не почалась. Люди тільки приїжджають, бабаджі, садху тільки з'їжджаються. В ведичній традиції, в нашій традиції місце Махасамадхи, ну тобто місце захоронення свамі, гуру, сідхів, тобто тих йогінів, вчителів, які досягли просвітління, досягли мокші, ще при житті були визнані махасідхами, визнані були великими просвітленими вчителями.
Не самі себе так називали, а тисячі, тисячі людей, які приходили на блесинг, відчували цю енергію, вони передавали ці всі храми, вони просто навколо них розросталися. Вони не робили бізнесу, не шукали там, не рекламували нічого. Просто я вже бачу не раз так. Сваміджі, він просто монах, він просто відречений відлюдник, садху, але навколо нього виростає цей ашрам, виростає навколо нього цей мрамор, учні, люди несуть, дякують. Воно само собою навколо них виростає. Зараз ми побачимо. Ось ці місця, оці холмики, це місця захоронення декількох різних свамі, також з лінії з нашої парампари. Традиційно їх захоронюють під землею в позі лотоса, вертикально, з прямою спиною, сидячи. І вони покидають тіло так само. Сідають, вирівнюються і залишають тіло. І захоронюючи, залишається зверху, спеціально насипають такий невеликий холмик. А тут, ну, це холмик ніби прикрашений, оздоблений. Отакі ці пірамідки, це теж захоронення місця, захоронення сідхів, місця захоронення різних вчителів, гуру. Вони не стали основоположними, скажімо так, да, як Лакшман Пуріджі Махарадж, основний центральний гуру, продовжувач, да, після нього. Це ж парампара, це як дерево. Воно ж розгалужується, розгалужується, хтось досяг більше, хтось досяг менше, хтось став центральним стовбуром цього дерева, да, від нього пішов такий потужний потік, багато гуру. Хтось відгалуження, він теж був гуру сильним, але після нього не залишилось багато. Ну, тобто ці всі холмики, місця, це захоронення сильних йогінів, великих, ну, вони не стали такими основними, як Лакшман Пуріджі Махарадж. Те місце, навколо якого розростається ашрам, тобто асана, асана йогіна, просто його асана, просто асана йогіна, його тхуні, священне місце, роками не згасає, місце вогню, трішули, тризуби Шиви. Традиційно вони, трішули і чимта, вони залишаються біля тхуні. Чому їх так багато? Я ще раз питаю у гуруджі. Ну, очевидно, що або впродовж життя до гуру приходить пару таких тришулів чимта, як якийсь подарунок, чи від його гуруджі залишається. А чому в одній тхуні багато? Ну, тут і Махасамадхі місць багато. Тому і в цій тхуні їх не одна. І ось внутрішній дворик пройдемо швидше.
Бол Свамі Рам Пуріджі Махарадж. Місто Ротак. Можна сказати, мабуть, основний ашрам нашої парампари. Бачите, всі історично це не 10, <laughs> звісно, це сотні років захоронення тут поважних, сильних йогінів цієї традиції нашої. Бол Сваміджі Махарадж кі джей. Також священне місце поклоніння, прапор. Ом намо Нараяна. Зовні, якщо подивитися, центральний прапор храму, ашрам. Також спеціальні церемонії з його встановлення на тому ж Кумбхамелі я не раз розповідав, показував, да, встановлюється храм, такий прапор, натягується 4 бічних розтяжки, з'являється ніби така піраміда. Все про енергію, все про свідомість, все про безмежність. Ось в місці Махасамадхі. Рам Пуріджі Махарадж Свамі і Лакшман Пуріджі Махарадж Свамі. Джей Лакшман Пуріджі Махарадж кі джей. Зараз спробую підійти до Свамі Капіл Пуріджі Махарадж, попросити blessing той, хто влаштовує цю бандару і той, хто зараз утримує цей ашрам. Він живе в цьому ашрамі, він його утримує, він продовжувач традицій. Тобто після Лакшман Пуріджі Махараджа, бачите, вже кілька ліній, да, можна сказати. Це одна лінія, ми одна сім'я парампара, але був Дада Гуруджі, мій гуру-дідусь Мачендер Пуріджі Махарадж. А от ті його брати, це рідні брати мого гуру-дідуся Капіл Пуріджі Махарадж і вчорашня бандара Камал Пуріджі Махарадж. Вони рідні брати мого гуру-дідуся, вони його молодші, вони майже віку гуруджі мого, трошки старше, але вони значно молодші мого гуру-дідуся. Але так сталося, вони його гуру-брати. Ну і відповідно ось там вони продовжувачі, утримувачі цих ашрамів. Потім ці ашрами будуть отримувати їхні учні. Якісь ашрами буде утримувати, можливо, гуруджі, да? Ну, тобто вже учні, покоління нижче, покоління глибше далі. У них буде кілька учнів, хтось із них стане великим вчителем, хтось ні. У когось будуть сотні тисяч учнів, у когось не буде, хтось досягне, хтось ні. І так відбувається, продовжується парампара лінія. Тобто це не одна вертикальна лінія. Ось можна це спостерігати, да? Таке генеалогічне парампара дерево.
Тобто я був blessed. I was blessed. Був благословленний побачити, відчути, побути, взаємодіяти. Я досі відчуваю ці блесинги мого гуру дідуся. Реально, він визнаний, він був ніби трошки вище цих двох своїх молодших братів. Він для них був як старший брат. Знаєте, в ведичній традиції, хто дивився навіть фільм Сітарама, да? Його брати Рами, Лакшман і інші, вони служили йому як батько, вони служили йому як гуру, вони служили йому як, ну, тобто не як з братом поводились. Так воно відбувається. Ось мій гуру дідусь, Свамі Мачендер Пуріджі Махарадж, був гуру-братом цих двох гуру Сваміджі, хто влаштовує ці бандари. Ну, але був їх старшим братом. Я про що? Про те, що він був великим таким сідхом, я взаємодіяв з ним, я відчув, досі відчуваю реально ці блесінги, да, на минулій Кумбхамелі 6 років тому.
उधर रणबीर है
Swamiji, I make video for Ukraine about ashram, about tradition.
Ukraine, okay okay.
Can you just give blessing for...
Yes yes yes.
Om Namo
Om Namo Narayan. Om Namo Narayan.
Narayan.
Yes.
Om Namo.
आ गया बेटे तुम्हें।
Трошки люди вже розійшлись, тут не можна було до Сваміджі пробратися. Зараз потихішало трошки. Пройдусь трошки по ашраму, ще покажу. Зали, да, ну воно таке. Я звик до скромніших. <laughs> Я звик до скромніших ашрамів. Я звик до менших скромніших ашрамів, як у мого гуруджі, чи просто там <laughs> якийсь тент, чи просто якась палатка. Це все ашрам називається. От і сніданок такий європеїзований, європейського типу. Так все цивільно, як то кажуть. Зараз йде внутрішній дворик, де, мабуть, буде велика бандара. Величезний ашрам. Це, я так розумію, я так тільки обійшов якусь невеличку його територію, невеличку якусь частинку. Ом намо Нараяна, ом намо Нараяна. Ось такого розмаху буде бандара. Такого <laughs> розмаху буде приготування. Намо Нараяна. Ом намо. Такого розмаху буде бандара. <laughs> Ви бачили цю кастрюлю. Вау, ось Капіл Пуріджі Махарадж.
Також декілька тхуні. Якась тхуні історична, основна, якась тхуні та, навколо якій завжди відбувається досі духовна робота, практика
अंधा बहरा
сучасна. Да, така затишна, тепла, завжди тепло, завжди гарно. Тхуні. Ось Гуруджі.
कर्म
До речі, може окреме маленьке відео присвячу, може ні, буде час натхнення. Тут я бачу, майже всі історичні інструменти грають.
कर्म राजा सेठ बादशाह,
Ось хто зустрічають музиканти, грають, прославляють, отримують якусь дакшану, даршану.
बना,
І ось на таких інструментах там ще декілька було, не просто мриданги б'ють і каратали, і ще щось, а такі прямо я дивився, такі схожі на
Sitaram जय बाबा
духові різні інструменти. Ну, да.
महाराज की जय हो।
Ом Свамі Гуруджі Махараджі кі джей.
भाई कर्म ते मूर्ख रह, कर्म ते ज्ञानी, कर्म ते कायर सूरा हो, कर्म ते डकू चाहल।
Ом намо Ом намо.